Сьогодні поговоримо про ПТСР. Нагадую, що мене звати Iryna Shcherbakova, я 3 роки дружина інваліда війни другої групи, психолог і педагог з майже 30-річним досвідом роботи. За ці 3 роки я дослідила про ПТСР все, що могла дослідити, і, звісно, в мене є, як то кажуть, практика безпосередньо щодня. Так от, ключове в ПТСР. Перше, друзі, дружини воїнів. Ви маєте розуміти, що ПТСР вашого чоловіка і ПТСР нас з вами – це різні історії. ПТСР людини, яка вбивала, біля якої вбивала, яка безпосередньо була в бойових діях, це абсолютно інший розлад. Мені дуже страшно, коли там маленькі діти лякаються гучних звуків, і ми всі з вами, да, трошки там тих шахедів лякаємось. Це теж все прояви. Їх ще й багато різних, але у воїнів це все набагато глибше. Тому, якщо ваш воїн повернувся з фронту, і в нього немає на перший погляд ніяких проявів ПТСР, це не означає, що їх не буде далі. Це означає, що ви, як свідома дружина або будь-яка рідна воїну людина, маєте зробити все можливе, щоб їх мінімізувати, а це можливо за умови двох перших кроків. Перший крок. Якщо до вас повернувся воїн з фронту, будь ласка, забезпечте йому хоча б місяць абсолютного спокою. Коли він тільки спить, їсть, ви кохаєтесь, він робить все, що він вважає за потрібне. Не розпитуйте його там ні про які речі, просто залиште його в спокої. За міжнародними протоколами ПТСР такий ось адаптаційний період мають проходити всі, хто був на лінії бойового зіткнення, період від місяця до 3 в спеціалізованих центрах. Економимо час, не будемо говорити, що в нас це не працює зараз на державному рівні, ніхто про хлопців не дбає, окрім окремих лікарів-ентузіастів. Решта хлопців одразу з передка потрапляють в цивільне життя. Це не є правильно. Вони мають пережити всередині себе все те, що їх психіка накопичила за той час виживання. Я вам не вживаю спеціально наукових термінів, пояснюю це простою, зрозумілою мовою. Тому, будь ласка, не чіпляйтесь до того свого воїна, просто дбайте про нього як можете, нехай робить, що хоче, грає в комп'ютерні ігри, в стрілялки, про це я теж буду окремо говорити. Вибачте, там може навіть трохи вживати якісь заборонені речовини.
Це теж є такий момент, але це той період, коли він має все це переварити всередині себе. Він дуже потрібний, він не може одразу йти в соціум, вибачте, в собес, там на роботу, спілкуватися з якимось людьми, які вже для нього взагалі з іншого світу. Це перший крок. Другий крок, будь ласка, я говорю про це в будь-якому своєму дописі і в будь-якому своєму відео. Перше, що треба зробити для воїна, який повернувся з фронту після ось цього адаптаційного місяця, це отримати консультацію військового психіатра. Тому що в більшості воїнів є, наприклад, проблеми зі сном, в деяких вони будуть потім заглиблюватися. Є історія, коли людина, наприклад, через рік переставала спати, їх безліч, кожного там свої нюанси, але навіть якщо вам здається, що ваш чоловік, ваш син, ваш брат, він цілком адекватний, нормальний, повернувся, наче такий, як був. Це не означає, що всередині його психіки не твориться якесь пекло. Будь ласка, зверніться, тільки ніяких госпіталізацій, ніяких цивільних психіатрів, вони, це не їх тема. Знайдіть, так, це важко, але можливо, фахового військового психіатра. Проведіть з ним консультацію разом з чоловіком. Або якщо чоловік там категорично проти, таке теж буває, на жаль, у нас рівень психіатричної допомоги, такий суперечливий до сьогодні, і я хлопців інколи в цьому розумію. Самі проконсультуйтесь, хоча б так. Проте в ідеалі, звісно, бажано, щоб військовий психіатр поспілкувався з самим воїном. Він може одразу призначити якісь там суто психіатричні препарати для корекції сну, якихось там можливих проявів агресії в поведінці. І це буде найкраще, що ви можете одразу зробити. Тому що поки не відкориговано саме психічні, так, оці процеси, то робота психологів, психологічна підтримка, там, реабілітація за допомогою арт-терапії, друзі, це не те. Це ви перестрибуєте через багато етапів. Спочатку ось ця медична корекція, яка спростить йому життя, спростить вам життя. І він матиме ресурс для тієї вже наступної реабілітації. Будь ласка, зважайте на ці два моменти, а вже потім може йти мова про спілкування з соціумом, може йти мова про реабілітацію, про психологічну допомогу. Це вже наступні кроки.